Як ми приймаємо рішення переглянути черговий TikTok, коли ми дивимося його вже другу годину поспіль, чи йти в спортзал, чи не йти в спортзал, коли наче треба, але не дуже хочеться? Що в ці моменти відбувається в нашій голові? Що відбувається з нашим бажанням зробити щось приємне, але шкідливе в довготерміновій перспективі? І навпаки, чому ми часом видумуємо купу причин, аби не робити щось корисне сьогодні заради досягнення наших довготермінових цілей? Коли ми говоримо про досягнення цілей, то в цьому процесі важливу роль відіграє така наша якість, як сила волі. Як же взагалі вона влаштована і як працює ця сила волі? Тут доречно згадати такий відомий експеримент, як Marshmallow Test. Ви, напевно, чули про цей експеримент і бачили його, але я коротенько його нагадаю. Стенфордський психолог Волтер Мішел вирішив провести експеримент з дітьми дошкільного віку. Він запросив дитину до кімнати, посадив її за стіл і поставив перед нею маршмеллоу. Це така зефірка. І експериментатор сказав дитині наступне: ти можеш з'їсти цю зефірку зараз, а можеш дочекатися, коли я повернусь, і тоді ти отримаєш дві зефірки. І дуже було цікаво спостерігати за тим, як діти намагалися протистояти спокусі, як вони намагалися не їсти цю зефірку і як важко їм то давалось. І якщо вам цікаво, то я залишу посилання на цей ролик під своїм відео. Ви зможете його переглянути. І в результаті третина дітей дочекались експериментатора і отримали дві зефірки. Ну і, відповідно, дві третіх вони з'їли зефірку практично одразу. І найцікавіші результати цього дослідження Волтер Мішел отримав через двадцять років, коли він відшукав учасників дослідження і поцікавився тим, як влаштувалось їхнє життя. І як виявилось, ті люди, які в дитинстві дочекались другої зефірки, у них склалась краща кар'єра, вони більше заробляли, у них були кращі стосунки, вони рідше розлучались, вони рідше мали зловживання психоактивними речовинами, і в цілому їхнє життя було більш успішним порівняно з тими людьми, які з'їли зефірку одразу. Інші дослідження також говорять про те, що чим вища сила волі у людини, тим більшого вона досягає. Тобто сила волі корелює з успіхом у житті. Як взагалі влаштована сила волі? Сучасна наука говорить про те, що сила волі в більшій мірі визначається генетично, але в той же час є вплив зовнішнього середовища. Але якщо говорити саме про генетику і як взагалі це влаштовано, то в першу чергу необхідно згадати про те, як проявляється сила волі. Сила волі, самоконтроль і е, що бере участь в цьому процесі.
Коли ми проявляємо самоконтроль, то в нашій голові ведуть боротьбу дві складові – так звана емоційна складова і так звана розумна складова. Емоційна складова – це та складова, яка каже: я хочу, а це не хочу. Ну, наприклад, я хочу з'їсти ще один шматочок тортику, і я не хочу йти в спортзал. А розумна складова говорить нам: ні-ні-ні, тобі не варто їсти ще один шматочок тортику, тому що ти вирішила зменшити кількість солодкого в своєму раціоні. І тобі варто сходити в спортзал, тому що спорт впливає на здоров'я, як на фізичне, так і на психічне, тому давай вперед. За ці дві складові в мозку відповідають різні структури. За так звану емоційну складову відповідає лімбічна система. Це та структура мозку, яка еволюційно з'явилась дуже давно. Вона дуже древня і вона в свій час допомогла нашим предкам вижити, тому що вона сигналізувала про небезпеки, вона допомогла нашим предкам продовжувати свій рід, тому що вона певним чином спонукала нас до пошуку задоволення. І також лімбічна система відповідає за наші емоції. І в темі сили волі та самоконтролю важливою емоцією є саме задоволення. І якби, наприклад, не було в нас якоїсь структури мозку, яка би контролювала потяги цієї лімбічної системи, то ми би тільки цілим, тіл, цілими днями ми би тільки тим і займалися, що дивилися TikTok, грали би в комп'ютерні ігри, їли би щось солоденьке і не дуже корисне, і все таке інше. Але в мозку є ще одна структура, яка якраз і стримує лімбічну систему. Цією структурою є ця так звана розумна складова, і це префронтальна кора. Ця структура мозку еволюційно з'явилась пізніше, аніж лімбічна система, і її функціями є розуміння себе, своїх емоцій, розуміння інших, це про емпатію, імпульс-контроль, це критичне мислення, здатність до рефлек... саморефлексії, контроль поведінки, регуляція уваги, свідомості. В нашому мозку префронтальна кора і лімбічна система тісно пов'язані між собою, і вони певним чином між собою спілкуються. І в цьому процесі беруть участь нейромедіатори. І важливим нейромедіатором в темі сили волі є дофамін. Дофамін часто називають гормоном задоволення. Але сам по собі дофамін не приносить нам задоволення. Він дає нам передчуття задоволення. Тобто, коли ми, ми знаємо, що шоколадка смачна, і в нас виникає оце передчуття задоволення, що коли ми з'їмо цю шоколадку, то ми отримуємо задоволення. І коли, наприклад, у людей виникають порушення в роботі дофаміну, То людям складніше протистояти спокусам, їм складніше проявляти силу волі. Також в процесі сили волі є такий важливий елемент, от коли лімбічна система робить щось не те, то префронтальна кора має якось про це дізнатись. Тобто е, якась структура мала би їй про це сповістити. Ну, наприклад, коли ми вмикаємо чергову серію серіалу, а на годиннику вже друга година ночі, а завтра нам на роботу, то в дію вступає передня поясна кора, яка сигналізує префронтальній корі, що лімбічна система робить щось не те. Тобто ця передня поясна кора, вона реєструє конфлікт між нашим миттєвим бажанням і нашими довготерміновими цілями. І буває так, що у людей, наприклад, ну так, грубо кажучи, префронтальна кора досить слабка, лімбічна система досить сильна, і ця передня поясна кора якимось чином не, недобре працює. І тоді виникають труднощі з самоконтролем. І тоді нам дуже важко протистояти спокусам, важко слідувати тим довготерміновим цілям, які ми поставили між, перед собою. І в мене теж виникають такі труднощі, тому що деяких цілей мені легко досягати, і я ціленаправлено з дня в день займаюся ну, якимись справами, які ведуть мене до цих довготермінових цілей. А деякі цілі в мене просто роками залишаються в списках бажань, і я ніяк не можу приступити до їх реалізації. І якщо ви відчуваєте такі ж труднощі, як і я, то не поспішайте засмучуватись. А дослідження говорять про те, що є певні рекомендації, які можуть допомогти нам краще досягати наших цілей, краще протистояти спокусам. І для кожного будуть працювати різні рекомендації, тому що наш мозок унікальний і потрібно шукати ті рекомендації, ну точніше пробувати, експериментувати і знаходити ті рекомендації, які підходять конкретно нам. Тому я бажаю вам пізнавати себе, пробувати, експериментувати і бажаю вам успіху на цьому шляху.